Всіх вітаю! Готувала зелений пиріг з яйцями та зеленою цибулею. Смачний та легкий в приготуванні. Готуємо. Складники повинні бути кімнатної температури. В ємність, якій будемо збивати, вбиваємо яйця. До яєць додаємо цукор, сіль. Все поєднали і вінчиком збиваємо до утворення легкої піни. В збиту яєчну масу додаємо кефір кімнатної температури і все розмішуємо. Додаємо рафіновану олію. Розмішуємо. До просіяного борошна додати розпушувач. Все поєднали і перемішуємо. В отриману яєчну масу додаємо просіяне борошно. Розмішуємо вінчиком чи ложкою до однорідності. Тісто повинно бути густе. Накрити тісто харчовою плівкою і залишити відпочити на десять хвилин. Тим часом готуємо начинку. Зелену цибулю нарізати дрібненько. Варені яйця нарізати на кубики. Додаємо до нарізаної цибулі. Все поєднали і розмішуємо. Додаємо сіль на свій смак. Розмішуємо і додаємо вершкове розтоплене масло. Все добре перемішати. Начинку приготували. Форму для випікання застелити пергаментом чи рукавом для запікання. Дно форми змастити олією. Половину тіста викладаємо у форму. Розподіляємо по всій поверхні. Форму з тістом декілька разів покрутити. На тісто викладаємо начинку і розподіляємо по всій поверхні тіста. Зверху викладаємо ложку другу частину тіста і рівномірно розподіляємо по всій поверхні начинки.
За бажанням посипати кунжутом. Випікати в попередньо розігрітій духовці при температурі сто сімдесят п'ять градусів п'ятдесят-шістдесят хвилин. Все залежить від духовки, слідкуйте по своїй духовці. Заливний пиріг готовий. Дістаємо з форми і залишаємо до повного остигання. Розрізаємо на пиріг на порційні шматочки. Пиріг вийшов смачний та ситний. Готуйте, хай вдається. Всім смачного!